Іван, вітаю! Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю вашу команду сьогодні з перемогою. Показали чудову змістовну гру, комбінували і перший, і другий тайм. Е, В принципі, результат по грі. Е, Будь ласка, поділися своїми враженнями. Ви могли, в принципі, ще багато моментів забивати, чому не реалізували? Е, Слухаю тебе.
Дякую за привітання. Дійсно, я також хочу подякувати команді за цю гру, за те, що це вже третя перемога поспіль. Ми дійсно набрали хід. Хочеться продовжувати в цьому ж дусі. Ми працюємо над цим. Ми внесли деякі корективи в нашу організаційну складову. Ми зараз почали тренуватись з тренером, отримали новий імпульс енергії, підказок, стратегії і розуміння розвитку подальшого для команди. Тому будемо продовжувати в цьому дусі і старатись якомога більше.
Так, ти справді кажеш правду, якщо зі сторони подивитись, ви прогресуєте, е, з'являються нові комбінації, е, бігаєте правильно. В принципі, результат по грі. Дякую тобі за інтерв'ю. Е, Скажи, будь ласка, хто, на твою думку, міг би сьогодні стати левом цього матчу?
Ну, знову ж таки, хочеться виділити нашого Богдана Зінгеля, який третю гру поспіль феєрить, але а, футбол – це командна гра, тому, знову ж таки, хочу подякувати кожному гравцю нашої команди.
Не дивлячись на індивідуальну техніку Зінгеля Богдана, я все ж скажу, що він командний ігрок, т- тобто гравець.
Це сто відсотків так.
Е, Він грає на команду, він молодець, так що я думаю, що лев матчу заслужено.
Абсолютно.
Добре, дякую. Гарних вам надалі ігор в чемпіонаті.
Дякую.